Про те, що Ілону Маску недобре, почав говорити і його біограф. А, ну і він е, каже, що вважає не безпідставно, що Ілон Маск може з'їхати з глузду або злетіти з катух. Тут вже називайте як хочете. А, Біограф Маска, який відстежував його поведінку, зокрема в інтернеті, протягом останніх двох років, і враховує те, що він а, зараз говорить, визнав наявність психічних захворювань, вживання важких наркотиків і сильного стресу. І тепер це все є підставою того, що він глибоко хворий, його треба відлучити зараз від влади. Знаєте, раніше казали про те, що е, хочеш дізнатися про людину більше, дай йому грошей і влади. А, гроші у Ілона Маска були, а от влади не було. Відповідно, влада тепер з'явилася, і біограф Абрамсон каже, що це може вплинути на Маска ой як недобре. А якби Маск не володів багатьма важливими для цивілізації галузями, ситуація не викликала би занепокоєння, але, каже, його наближення до президентства означає, що його божевілля і зростаюче підбурювання до насильства у світі ставлять під загрозу усіх нас.